Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди. Сьогодні ми відповідаємо на численні питання по підзимовим посівам насіння овочевих квіткових рослин. Чому так важливо це розуміти, коли сіяти? Хтось уже поспішив, щось посіяв, хтось і залишиться без насіння, якщо дуже мало насіння, дорогоцінне. Дивіться, чому ми не сіємо в листопаді? А тому що, як бачите, в нас планети, які відповідають за погоду на нашій планеті, вони якраз знаходяться в знаці стихії тепла, вогню і в знаці стихії води. Отже, вологи предостатньо, воно так і є, зараз весь місяць у нас такий. І далі у нас грудень. Чому ми не спішимо ще робити ці посіви? А тому що, дивіться, у грудні. У грудні теж багато тепла ще, перша та друга декада. І тільки-тільки, дивіться, у нас Марс з 15 грудня зайде в знак стихії Землі, а це завжди зимно, це вже морози з'являються в Козоріг. 24 грудня Венера зайде теж в Козоріг, та й Сонце вже буде в третій декаді в знаці Козоріг. Ось коли розпочнеться справжня зима. Для того, щоб ми посіяли підзимові посіви, зробили і був гарний результат, нам необхідні стійкі холоди. Стійких холодів поки що не бачимо і не бачимо ще й в грудні, в першій половині. Нам необхідно отримати результат уже у другій половині грудня, це вже дійсно зима. А значить, ми зараз підготували для вас для вершків гороскоп. Це дуже важливо знати, коли можна посіяти насіння рослин, які дають нам врожай над, це овочеві рослини, над землею. Ну і квіткові рослини. Багато хто сіє насіння деяких квіткових рослин, і це можна буде зробити, дивіться, в такі періоди. Можна той же кріп, петрушку посіяти 2 грудня в тільці при зростаючому місяці. Починаємо з 9 години ранку і до кінця доби. До речі, покровитель тільця Венера. Далі у нас дуже важливий період, теж тільки для кропу та петрушки, рак. Це вже спадаючий місяць, але після спаленого шляху місяця зразу же відповідає за енергію раку місяць. 7 грудня можна з 8 години ранку і до кінця доби.
Далі у нас іде дуже важливий період, це у нас друга половина місяця, коли ми можемо дійсно вже зробити при стійких холодах, зробити саме підзимові посіви насіння овочевих та квіткових рослин. Отже, риби, зростаючий місяць, за цей знак відповідає Юпітер. Він відповідальний покровитель риб. І тому 25 грудня можна з 9 години ранку до кінця доби робити підзимові посіви вершків. І 26 грудня всі 24 години. І до кінця року в нас ще раз буде телець, зростаючий місяць, Венера відповідає покровитель. І тут можна сіяти насіння овочевих, квіткових рослин у грудні, і те, що дає врожай над землею. Але у нас іще буде період для тих рослин, які дають нам урожай в землі. Це зараз буде окремий гороскоп. Знаю, що ви вже не можете дочекатися, але давайте розберемося, коли ж ми можемо посіяти насіння овочевих та квіткових рослин в грудні 25-го наприкінці грудня, коли вже будуть стійкі холоди. Отже, 29 грудня з 16 години 30 хвилин починається гарний період до кінця доби, 30 грудня всі 24 години, 31 грудня з 0 годин до 12 години дня. Ми з вами розглянули найкращі періоди для посіву насіння овочевих квіткових рослин в грудні 25-го. А тепер давайте розглянемо ті періоди, найкращі періоди для посіву насіння моркви, буряку, ще може бути пастернак або ж коренева петрушка. Але в основному всі сіють моркву та буряк. І зараз ми з вами корінці розглянемо. Перший такий гарний період у нас буде в Терезах, спадаючий місяць, четверта фаза. Супер. 12 грудня з 19 години вечора починається до кінця доби, 13 грудня всі 24 години, 14 грудня з 0 годин до 21 години вечора. Скорпіон. За Скорпіон відповідає така планета, яка називається Марс. А Марс дає силу рослинам. Це четверта фаза. 15 грудня починається гарний період з 11 години до кінця доби, 16 грудня всі 24 години, 17 грудня з 0 годин і до 16 години 30 хвилин. Є в нас ще один період, це знак дійсно кореневих, це корінці. Знак стихії землі відповідають за корінці. Ми теж можемо використати для посіву насіння моркви та буряку. Це козоріг, зростаючий місяць зразу після Гекати. Дивіться, 22 грудня з 6 години ранку до 16 години, до 16:30, це до 16 можна сіяти насіння, якраз ще видно на дворі насіння коренеплодових, а саме моркви та буряку. Ми вже вам розказували, що цибуля та чесник, озимі цибуля та чесник відносяться до іншого сімейства, і в нас для цього є окремі гороскопи. Будь ласка, звертайтеся, дивіться в наші гороскопи, і ви там знайдете повну інформацію. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Підготували вам відповідь на всі ваші питання, тому, будь ласка, не спішіть, а краще готуйте підняті грядки, насипні грядки. Вони дуже важливі будуть для будь-яких культур. Дуже багато буде опадів, а значить, все буде змиватися і ваші підзимові посіви можуть бути змиті. Тому піднімайте грядки, готуйте завчасно і все у вас буде добре. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.